Оторна да? оператор, такий да. маленький ж оператор. А що робить? А має посвідчення оператора? Ну, ми, намал... ну, ми, оператор? ми б хотіли задати шо питання що? про слухи. От кажуть, що наше місто будуть доєднувати до міста Дніпра. От чи чув Борисе? Філатов, цю інформацію, тому що мешканці міста Запоріжжя, ну там 90% за те, щоб доєднатись до вас, бо ви тут живете на рівень вище, ніж ми, і так, і наші мешканці кажуть, що треба взяти практику, наприклад, як ви зробили набережну де як, тому що нашій владі треба ну шляхи вирішення питань надати, тому що те, що будується у нас. Від вас один відсоток. Угу. Тобто хотіли ще питали задати, як він витримує тиск, пан Борис, угу. який на нього чинять, і як він угу. все ж таки працює. Тобто нічого такого, те, що хвилює Запоріжжя. Ні, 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 ні. Вас, наша влада відкрита, ну, от, а де відкрита? От я ну, жодного... ну, з... я зрозумію, ну знаєте, записатись це одне, записатись, прийти, це все розумію. А от де відкритість, та, от, якщо так. от? Тим паче з іншого міста приїхали. Ну, ви думаєте, воєнний стан, Ні, ну хто ж працює, вони ж на місцях всі сіпра... працюють. Ну так, що ніхто п'ять та... хвилин не може виділити. Сказати, здрасте, Запоріжжя, <поглас> наше місто у там. Вас є, у вашого мера гаряча війни. У нашого мера? Yeah. Наш мер не відкритий, не прозорий. <пгам> і мера у нас нема. <пгам> у нас два чолові. секретаря. Нас хороший, ну, от я хотіла подивитись, де дуже хороший. Гарячу лінію я набрала, вони сказали, що виходу на мера не мають, звернення. Я кажу, передайте, будь ласка, зараз, що приїхали із Запоріжжя. Він кажуть, не можемо. В 108-му кабінеті сказали, не можуть. Так, а можливо, він захотів, бо ніхто ж навіть не передає йому, що приїхали із Запоріжжя. Ну, напевно, що на день Ну по світі заступник от по світа медицина, ті, хто керують у ці будування дитячих майданчиків ваших, от може з ним там задати я, питання. Я потім ці не я вам постав, що я це не до цього відділу оборони. Я відповідаю за оборонами. У нас чому так все чудово, тому що кожен на своєму місці. Та, я я це не повинен понятно. давати вам відповіді, але що ви можете зайти в інтернет на сам повністю все... Та все зрозуміло. Хочеться, хочеться прозорість. так побачити людей. Ну нема прозорості. От у нас в Запоріжжі так само вчора прийшла, охорона не пропускає, і все, і нікого не можна побачити, чи на робочих вони місцях чи ні. У вас я тоблю люди ваші. Так само мешканці Дніпра кажуть, завітай до нас. От я сьогодні завітала і дивлюсь те саме. Яка різниця? В тіктоці всі всі в коментарях. в Тіктоці сьогодні допис я написала. Бориса Філатова відмітила, що їду до вас. Розумієте, ну, зараз приїду, напишу, що, що, ну, що там. Наші... Ні, то Ту понятно, що ні. через звернення Ту я напишу так, звернення, та, та. але от хотілось такої відкритості, ну, це, нема. Це ви це, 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 це суттєво жіноче, хочу все і зразу. Ну, ми, жіноче, це я відкритість. Ми, я, ні, як мешканка, можу пройти усюди, а бачите, не дозволяється. Бачите? Вибачте, на все добре, але дуже да. раді гостям. Ну, все, зрозуміло, звісно. Пишемо звернення, тому що да, дуже хочеться пану Борису задати це питання. Але чомусь я вірю, якщо б йому сказали, що я приїхала, він би, він би прийняв мене. От, а ви не, навіть не можете йому передати. Да, скажуть, скажуть. добре. Дивіться, яка тут краса. Дівіться, подивіться, яка тут краса. Са є відкритості, поки не бачимо. Ну що, Богдас, дякую тобі, що ти мій оператор все знімав.